Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Читає учень 7 класу Малотелковицької гімназії Деркач Роман. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та й в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився. Тяжко жити, а нема де дітись. Того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиться, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зі мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи ж я тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, у чужій сторонці знайду собі кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє, тяжко, важко умирати у чужому краї.